Себе питав, що стане з нею, з такою, з Україною моєю. Побачив відповідь у сні, так ясно, мабуть, білий день. Лежало тіло між людей в брудних білизнах і смітті. Посеред площі я кричу: де допомога, люди? Одні лиш посмішки повсюди, всі тільки скаляться на ню. Дивись, вони до цього тілу, слина тече, одежу рвуть, а ті у чергу в край встають, натовп збирається до ділу. Спочатку, бідна, кликала народ, втікати від насильства поривалась, а оргія над тілом не спинялась, кляп вишиванка затикає рот. Бо пам'ятаю, ще її я знав раніше, ще до насильства гарною була. Народ дарив їй пафосні слова, він клявся, що не кине більше. Народом був і нареченим був, обручку дарував невісті. Тепер стоїть в кінцевім місці, штани на собі розтягнув. Стиснилось коло біля пекельної п'єси. Ґвалтівники нові підходять, ніхто не дасть слабу загоять, облич своїх вже не ховають біси. Свідомість жахом розриває. Прокинувся, на лобі піт, будильник гавкає на світ. Як добре, що такого не буває.